Всім привіт! З вами на своєму каналі Алекс. 2022 рік зараз, вересень вже йде. Перебор монет. Перебрав я. Все. 40 гривень дали мені по 10 копійок. Який результат? 10 штук Італії попалося. Дві штучки Луганськ ось. Польські дві монетки попались, одна копійка і дві, як то кажуть. І попалася монета, 92 год, 10 копійок, крупний гурт. Стоять ці монети вище свого номінала. Собираємо і знаходимо монети. Дорогі. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну, перебор цей раз не ахті, но все равно крупний гурт. Є монетка, це круто. До зустрічі на каналі. Всім пока.